Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Понад тисяча закарпатців, хворих на туберкульоз та СНІД, можуть залишитися без життєво необхідних ліків. Без осінніх канікул чи не зашкодить школярам тривале навчання без перепочинку? Тему досліджували наші журналісти. Чемпіонат по-новому ужгородські «Карпати» повторно стартують у першості країни. Чорний вівторок в Ужгороді. Пацієнти з тяжкими недугами та їхні рідні пікетували обласну адміністрацію. Через провалені тендери на закупівлю ліків за державний кошт вдалося закупити тільки шість відсотків необхідних вакцин. Через це нещодавно родичі важкохворих українців пікетували Кабмін. Нині акція докотилася до регіонів. Захід одночасно проходив в усіх обласних центрах країни. Деталі у сюжеті.
Андрій ВІЛ-інфікований. Вже вісім років його життя залежить від лікарських препаратів. Навіть незначна перерва у прийнятті медикаментів може призвести до непоправного. Чоловік розповідає, проблема із закупівлею необхідних препаратів не нова.
Каждый год одна и та же проблема. Осенью я знаю, что, как правило, будут проблемы с закупкой препаратов, и мы всегда начинаем думать в последний момент. И из-за этого у нас не хватает времени, мы начинаем принимать законы, которыми мы расширяем это время, но от этого страдают только обыкновенные люди.
Наразі життєво необхідних медикаментів для закарпатців вистачає, утім лише на кілька місяців. Якщо чиновники і далі зволікатимуть, ліки закінчаться.
Перерив в лікуванні антиретровірусною терапією, це означає, що людина помирає. Це ж стосується і туберкульозних препаратів. Мова йде про ті препарати, які це не анальгін, який ми можемо піти в аптеку і купити. Мова йде про спеціальні ліки, які в аптеках не продаються.
Окрема тема – діти. Вони не можуть під час акції відстоювати свої права на ліки через особливий статус. Закон не дозволяє оприлюднювати інформацію про небезпечну недугу у неповнолітніх, тож захищають їхні права активісти.
Про цих дітей не знають, але це діти, які також потребують цієї терапії. Тобто, якщо дорослі люди, такі як от Валентин, Андрій, люди, які можуть вийти сюди і погодитися, то діти вони не можуть вийти сюди на таку акцію, але також потребують такої самої терапії.
Перед загрозою смерті за кілька місяців можуть опинитися близько чотирьохсот закарпатців, хворих на СНІД, також понад сімсот недужих на туберкульоз. Не кажучи про інші смертельні хвороби. Такі цифри оприлюднили активісти у зверненні до обласної влади.
Мы проводим акцию здесь, у стенах ОДА.
э, для того, чтобы э, начались закупки, наконец, э, тендерные закупки препарата, которые наиболее важны на сегодняшний день для нас.
З листом активісти вирушили до начальника обласного управління охорони здоров'я. Посадовець визнав, проблема таки є. Дефіцит ліків для онкохворих та нестача вакцин для щеплень.
План виконано від стовідсоткової потреби лише на сорок п'ять відсотків по вакцині Б Ц Ж. По іншим, по іншим щепленням ще нижче. Середня е, цифра двадцять сім, двадцять п'ять відсотків. Зрозуміло, до кінця року ми навіть не зможемо реально виправити цю ситуацію.
Наразі в країні проведено тендери на сімсот мільйонів гривень із запланованих двох мільярдів. Чиновники вкотре обіцяють, десятого листопада будуть підписані необхідні угоди і почнуться поставки медикаментів у регіони.
Вибухівку на Ужгородському залізничному вокзалі не знайшли. двадцятого жовтня до правоохоронців надійшла інформація, що начебто в одній з комірок для зберігання багажу боєприпаси. Аби перевірити повідомлення, довелося евакуювати тридцятьох працівників вокзалу і близько півсотні пасажирів. Майже годину перевірку проводили спеціальні служби. Залучали не тільки міліціонерів, а й експертів-вибухотехніків.
А також кінологічна служба, собаки, які натреновані для того, щоб почути наявність боєприпасів або зброї. Ця інформація не знайшла свого підтвердження і в досить стислий термін вся робота вокзалу була відновлена.
Ужгородські школярі не відпочиватимуть восени. Психологи переконують, такі зміни можуть негативно вплинути на дитину будь-якого віку. Попри це, учні шкіл обласного центру старанно відвідують уроки. Більшість уже готуються до довших канікул взимку. У цьому пересвідчилися наші журналісти.
Відміна осінніх канікул задля економії. Чиновники переконують, це необхідність, щоб менше використовувати газу для опалення освітніх закладів взимку. Учні уже налаштувалися на навчання аж до дев'ятнадцятого грудня.
Мені сказали це завчасно, і я вже налаштував себе, що буде складно, тому що зараз в одинадцятому класі особливо багато дуже репетиторів різноманітних, багато справ, тому що треба готуватися і до ЗНО.
Навантаження у одинадцятикласників дійсно велике, тому деякі нарікають – без канікул складно.
Я нуждаюсь действительно в этих каникулах, потому что после лета сразу идет большая нагрузка, э, и я немного устаю в школе, и поэтому я нуждаюсь именно в этой недельке, то есть семь дней.
Ще важче перелаштуватися учням молодших класів, зокрема шестикласникам, у яких досить важка навчальна програма. Без необхідного відпочинку можуть виникнути ускладнення, переконують психологи.
Це зміни настрою у дітей, якісь фізіологічні зміни і навіть, можливо, так, частіше захворювання, тому що відповідно до цього всього падає імунітет. Ці канікули дуже необхідні, хоча б, правда, відіспатися.
Школярі молодшого віку зізнаються, дуже чекали осінніх канікул. Декому довелось відмінити заплановане.
Я чекала канікули дуже, і ми хотіли з батьками поїхати кудись до бабки або до дідуся. Трошки зла, але ми з батьками перенесли ці, цю поїздку на зиму.
Учні уроків не пропускають, адже знають, потім важче буде наздогнати пройдену програму. Та уже мріють про тривалі майже місяць зимові канікули.
Ліпше зараз відовчитись і зимою десь поїхати.
Я собі все запланував вже на зиму. Там, ну, е, найчастіше я їжджу зимою кататися на велосипеді. Ну, на, не на велосипеді, а на сан, санчатах, на лижах.
Зимою буде більше канікул, так буде краще, тому що зимою можна погратися в сніжки, з друзями ходити гуляти.
Ці канікули можуть стати для школярів єдиними аж до літнього відпочинку, адже весняних вакацій у школярів теж може не бути. Таким чином школи повертаються до практики навчання по семестрах.
У такої семестрової системи теж є свої плюси і є свої мінуси. Ми порадилися з керівниками навчальних закладів і зійшлися на тому, що цей навчальний рік ми проаналізуємо, що це дасть, що це не дасть. І якщо, наприклад, щодо осінніх канікул думка була майже одностайною, то щодо весняних думки трохи розійшлися.
Та поки у школах триває навчальний процес, і школярі мріють в основному про одне. А канікули, от якби були, чим би ти займався?
Спав.
Саме сну не вистачає, так?
Так.
Гучно та смачно в Ужгороді закрили мотосезон дві тисячі чотирнадцять. Бограчем та музичною програмою містян порадували байкери. До Ужгорода з'їхалися мотолюбителі з усієї області, були й гості з-за кордону – з Польщі, Угорщини та Словаччини. Оцінила байкерських залізних коней і наша Наталя Ігнаці.
Восьмирічна Софійка замість ігор з ляльками віддає перевагу подорожам на мотоциклі. Їздить разом із татом майже з народження. Долати дорогу на швидкості сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів в годину для неї вже звична річ. Мріє подорожувати на мотоциклі і надалі.
Мы ездим на байкерский слет с папой. Мы с ним ездили в Мукачево, в Невицкое, путешествуем с ней по Украине. Нравится тем, что когда мы летим, это такое ощущение, спать очень хочется.
На ходу засыпаешь, потому что мотоцикл как будто стоит.
Батько Софійки Олег Деменко відомий у байкерському колі за прізвиськом «Полярник». Кожну поїздку фіксує в блокноті та ділиться враженнями у соціальних мережах. За все життя йому вдалося об'їздити тридцять сім країн світу. Зупинятися на цьому не збирається.
В этом году последнюю жирную красивую точку байкерскую я поставил, побывав на Монблане горе, самой высокой горе э, Европы. И проехал три швейцарских высоких перевала. Это Фурка, Сен-Готард и э, Сен-Бернар. Был на леднике, это буквально пятнадцатого, пятого октября в этом году. И в сентябре я был на горе, на, на дороге Трансфагараш в Румынии.
Цими вихідними байкери закрили мотосезон дві тисячі чотирнадцять. Дійство відбулося на Ужгородській площі Петефі. Усі охочі могли роздивитись більше півсотні мотоциклів, пофотографуватись та навіть проїхатися на залізному коні. До мотосезону, який тривав чотири місяці, долучилися майже сто п'ятдесят байкерів з усієї України та зарубіжжя.
Мотоспільнота байкерська, вона поділяється ще там на, на деякі е, ці, тому що є, є люди, які їздять на чоперах, є люди, які їздять на туристах, є на ту ендуро. Е, тому кожен потім вже, як починається сезон, кожен вибирає свій шлях, е, який йому до вподоби.
Через ситуацію у державі по Україні байкери не їздили, лише Закарпаттям. Також побували у кількох країнах Європи – Словаччині, Угорщині та Польщі. Байкери розповідають, сезон був вдалим, без ексцесів. У середньому кожен мотоцикліст проїхав десять тисяч кілометрів.
Саме головне для байкера, аби не було біди. Біда, ото коли хтось ся розбив, хтось ся поламав. Цього року такого не було. Що дорога байкерівська інтересна тим, що їдеш, дивишся і сам собою, е, е, сам з собою розмовляєш, можемо так сказати. Одним реченням, що таке кайф. Кайф.
Під час закриття мотосезону збирали кошти для закарпатських військових, які перебувають у зоні АТО. Ігор Костюченко полишив поїздки на мотоциклі, натомість пішов до лав Збройних сил України. У зоні проведення антитерористичної операції провів півтора місяці як доброволець. Під час бою отримав контузію. Повернувся до Ужгорода на відпочинок та реабілітацію. З власного досвіду знає, чого не вистачає військовим.
Тот, кто имеет какую-то гордость, честь, долг, должен это сделать. Сейчас уже холода, надо теплую одежду. С едой более-менее как-то нормально, но вот э, одежды теплой сейчас будет не хватать. Пока я там был, ребята катались, я уже как приехал, старался это все наверстать.
Зібрані гроші підуть на добровольчі батальйони. Жертвували кошти як безпосередні учасники заходу, так і містяни. Після офіційного закриття мотосезону байкери влаштували мотопікнік у селі Невицьке, що на Ужгородщині.
Результати першого туру жіночої суперліги з гандболу скасовано. Чемпіонат стартує повторно, проте уже з більшою кількістю команд. З ким доведеться змагатися ужгородським «Карпатам», захищаючи титул чемпіона, розповість наш Анатолій Костюх.
Результати поєдинків гандбольних клубів «Карпати», «Галичанка» та «Дніпрянка», що грали між собою дев'ятого-одинадцятого жовтня, скасовано. Все через діяльність одночасно двох федерацій та юридичні протиріччя між ними.
Вийшло так, що ця федерація мала три команди, інша мала три команди, була вища ліга. Значить, е, е, чесно, е, чесно кажучи, е, зараз вирішили об'єднати, м, об'єднати е, дві федерації. Да, вони ведуть переговори.
сімнадцятого жовтня представники клубів та федерацій організували розширене засідання, де й вирішили провести повторний перший тур жіночої суперліги. Цього разу в чемпіонаті візьмуть участь десять команд. Клуби поділять на дві групи – західну та центрально-південну. Зустрічатимуться між собою команди різних груп під час з'їзних турів. Загалом у чемпіонаті передбачено зіграти двадцять сім матчів.
Ну, судячи з команд, які заявилися, це, це студентська ліга. Назвемо її так. Наразі студентська ліга. Рівень, рівень набагато, набагато нижчий, чим у, ну, у гравців цієї ліги набагато нижчий, чим у гравців, звичайно, Суперліги. Буде багато ігор, але, ну, я думаю, що настільки цікаво може воно і не бути.
Тренер львівської «Галичанки» засмучений втратою результату, адже його команда здобула принципову перемогу над карпатівками у з'їзному турі, тепер уже відміненому. Проте до збільшення команд в чемпіонаті ставиться позитивно. Вважає, зараз важливо зберегти український гандбол і якнайшвидше дати можливість новим командам набратися досвіду та майстерності.
Але я не думаю, що буде десять команд, що все буде так, як вони говорять. Вот. Ну, але я радий. Будемо грати. Чим більше грати, тим краще.
Цього разу перший з'їзний тур чемпіонату України серед жінок відбудеться у Броварах. Стартують ігри двадцять восьмого жовтня і триватимуть до другого листопада.
Штормове попередження на Закарпатті. Уже з двадцять другого жовтня обласні синоптики прогнозують зниження температури до двох градусів тепла. У гірських районах можливі заморозки до мінус семи. Уже двадцять третього жовтня в області прогнозують мокрий сніг. До цього сильні дощі та зливи на більшій частині території Закарпаття. Така ситуація нормальна для нашого регіону наприкінці жовтня, заспокоюють синоптики. Похолодання незначне і триватиме близько тижня.
Заморозки ми будемо очікувати з двадцять четвертого числа, значить, зниження температури у нас буде в горах, ми будемо відчувати вже до семи морозу, фактично може бути два-сім морозу. На рівнинній частині і в Ужгороді вже двадцять шостого — двадцять п'ятого ми можемо відчути і один-два градуси морозу.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.